Вітаю, товариство! Я в котельні, яку сам зробив 2 роки тому, сам змонтував. Котел Кронас унік 15 кВт плюс бочка 500 літрів. І я в робочій одежі, того що сьогодні буду чистити Сашу. Заодно покажу вам, який стан котла, коли він працює на пару з теплоакумулятором. Це вже ми йдемо на третю зиму. Опалюю ось цим торфобрикетом і дровами. Торфобрикет і дрова. Дрова любі, он, бачите, тут в мене лежить і сосна, і дуб, і береза, дьоготь, байдуже. Горить все. Отже, чистив крайній раз котла місяць тому. Я його так і чищу. Раз в місяць. Нема потреби постійно його чистити. Тільки золу із торфобрикету вибираю щодня. Тому що, торфобрикет оставляє багато золи після себе. Димохода чистив перед початком сезону, десь в кінці літа. Підемо ще потім в кінці відео, подивимося, що з димоходом. Ну що ж, давайте дивимося, що в мене, який стан котла. Ось ми бачимо теплообмінник. Ось дивимося топку. Так, ну що ж, чищу зазвичай цією коцюбкою, але напевно давайте я спочатку виберу, чи вже йдемо по порядку. Отже, давайте чистимо тут.
Ось бачите, така от кучка сухого, це якби такий сажа, попіл. Отак от якось показати вам. О. Оце все, що начистив, бачите, із теплообмінника. О. Ще тільки на дверях трошки. Зараз це. Бачите? Отаке от. О. Сухеньке, жодного дьогтю. Саме головне, що дьогтю немає. Від слова зовсім, бачите? Завдяки тому, що котел експлуатується на пару з теплоакумулятором, в теплообміннику жодного дьогтю. При тому, що і березові дрова застосовуються, і соснові, і любе, і торфобрикет. От я вам покажу стан. Почистив я, бачите? Дивіться. Жодного натяку. Гляньте, жодного натяку на дьоготь. Дивіться. Бачите? Метал видно. Це чиститься раз в місяць. Все завдяки тому, що експлуатується з теплоакумулятором. Так, зараз буду чистити тут. Ви бачите, тут жодного натяку на дьоготь. Далі в топці. Ну це, бачите, це пилюка. Пилюка, але не дьоготь. Дивіться, замітьте. Ось, бачите, де водяна рубашка, стінка чистіша, ніж оце виход до дверки. Бачите, водяна рубашка, бо тут вона прогрівається 80, 90, і вона набагато чистіша, як оця, де нема водяної рубашки. Ось подивіться, будь ласка.
Так, давайте глянемо, дехто показує, що тече котел знизу. Пісяє так якби. От я так візьму, от посвічу. О. Ви бачите, що сухенько. Сухенько. Це я тут нашкріб з брикету. З брикету стільки попілу. Це разом з тою сажею. Сухенько. Сухий котел. Все, що треба знати про експлуатацію котла на пару з теплоакумулятором. Ось такий, бачите, вигляд має сам димохід на вулиці. Це, років 15 тому зробив, може 17 вже тому зробив з цегли. Ось такий на висоту, бачите, хати. А далі такий саморобний сендвіч. Ще в той час не було, я тут не бачив в Маневичах оцих оригінальних таких сендвічів, що продавалися по метражу. Цього року, не цього року, а ото як робив водяне, це 2 роки назад, то я оцей верх переробив. Бо була в мене ще одна труба така оцинкована, і я б його переробив. Воно отак от вдвоє складається, щоб почистити, якщо що. Але на теперішній час набагато простіше і, напевно, буде і легше купити готовий сендвіч і встановити сендвіч. Ну, отам внизу буду зараз чистити. Отут внизу буду чистити. Це син щось займався трошки в кінці школи. Дивіться, ви скажете, що він такий високий. Ну, бо мусив робити, щоб вітер не закидав диму, мусив робити не нижче конька. І завдяки тому, що такий високий і котел стоїть аж в підвальчику, дуже хороша тяга. Як бачите, тут сухо. Давайте попробуємо через димар глянути в небо.
Ну що, побачили? Завдяки тому, що котел на пару з бочкою працює в режимі постійного горіння і процеси тління відбуваються, ну, дуже мінімальні, хіба там десь колись, можливо, в кінці. Бачите, фактично, це якби, ну, попіл десь залетів. Бо воно постійно вилетає. Ніякого дьогту, ніякого конденсату, ніякої воні. Зараз я це все складу і підемо разом, запалимо котел, побачимо, яка тяга. Так, пройшло хвилин 10. О, як бачите, дрова, яка тяга. Це дрова горять. Дрова, бачите, трошки сируваті вийшли. Десь дощ забив. І тому, бачите, аж пара сичить з торців. Це не дим, це пара. А внизу вже потім буде розгоратися від дров брикет. Бачите, як пара сичить, воно, видно. Дивимося. За 10 хвилин вже у нас он робоча температура вже котел почав давати на бочку. Так, обратка. Обратка. Бачите.
Вже отлично. Котел сам себе прогрів. Дивимося тиск. Тиск. Одиничка, а ото де червоне, то було максимально, коли доходило. Так, ну дивимося, бочка, то, звісно, що все холодне. Ну, що ви хочете? На хату піде десь за хвилин 30-35. Поки що тут все не працює. Товариство, я розумію, що це не ідеал. Що хоч котел і чистий, і працює хорошо, і я задоволений цією системою, яку я зробив своїми руками. Я розумію, що можна зробити краще. Але я вам показую то, що це такий мінімум, мінімалка. Бочка, котел. Але бочка ставиться тільки до хорошого котла. Поганим котлам бочка не потрібна. І якщо бочка і котел, і таку мінімальну схему може зробити майже кожен мужик, який вміє там ключа тримати, щось там трошки, хоча б уяву якусь. В мене на каналі я викладав відео, як я робив ту систему. Викладав всі деталі, отак от телефоном вів, показував, все. Викладав відео, як я переробляв дещо, дещо вдосконалював. Дивіться, можливо, кому пригодиться. Ну, звісно, я за те, щоб у вас були гроші для того, щоб найняти спеціально навчену людину. Але зараз такий час важкий, що декому, можливо, і не по кишені майстер. Тому, якщо треба буде, робіть самі. Я зразу скажу, оцей паровоз, я його називаю паровозом, дешево не обходиться. Хтось там розказує, що водяне дешевше за газ. Не вірте. Оцей паровоз, ця система дуже дорого обходиться. Це тако уявити, що якщо котел 45 тисяч, 45 тисяч, да? То це буде десь, напевно, ну, третя частина витрат на котельню, якщо робити все нормально. Наразі всім дякую за увагу. Бути добру. Тепер давайте ще подивимося, який дим. Врахуйте, що дрова я положив, трошки якісь вологі, десь дощ їх трошки забив. Були дощі і дощ забив. Але йдемо подивимося, який дим.
Так, як бачите, видно трошки. Ну це врахуйте, що це сируваті дрова забило водою, і це більше всього, що пара. А коли оці зверху березові дрова чуть-чуть прогорять і почне горіти брикет, коли воно все нагріється, дим буде невидимий, його майже не видно буде. Фактично буде все прозоре.